Чого і лежить тут ця книжка, я її шукаю вже другий день.
Яку ти там книжку шукаєш другий день?
Яку? Е, родинна книга.
Тобі вона треба?
Та мене я хотів показати клієнту, шукав, шукав і не знайшов її.
Ой, яка красота! Це що, метал?
Да, це, е, да, е, оце, оце основа, це метал, е, покритий сріблом, філіграні плетіння, фрагментарна позолота, е, потім це шкіра натуральна, білого кольору шкіра, е, з тисненням золотом.
Угу.
А зверніть увагу, який не зріз, а бокова частина цієї книги, це як окремий, наче, знаєте, витвір мистецтва ювеліра. Тому що тут наскільки деталізовано все зроблено, зворот книги також в металі, з тисненням золота. А зріз, подивіться, який зріз. Тут окрема картина.
Угу. Родина біля хати, да?
Окрема картина.
Українська.
РодиннаКнига, де ви можете заповнювати свій родовід, передавати його з покоління в покоління. Вау, крутейший подарунок з сертифікатом. Якщо цікавить, можу зробити огляд більш детальніше. Пишіть особисті повідомлення, коментарі з радістю.
Де купити?
Сайт ексклюзив, в шапці профілю. Пишіть особисті коментарі, все на все відповідаємо.